Доброго дня, вітаю вас на каналі Хоч і дешевше. Сьогодні я покажу вам акції від АТБ «Місні знижки. Акція діє тільки для користувачів картки АТБ від банків партнерів, а саме Монобанк, Raifazian Bank, Ущадбанк, Абанк та Сенсбанк. Акція Діє виключно при оплаті банківською карткою АТБ від банків-партнерів. Пропозиція поширюється як на стаціонарні магазини, так і на інтернет-магазин. Бажаю вам приємного перегляду та підписуйтесь на канал.